Скільки коштує арабський круїз на тиждень? Шукаємо. На март цього року на двох дорослих і одну дитину. Заходимо на сайт InСruises і вибираємо круїзний напрям Dubai and Emirates. На март 2023 року круїзна лінія Коста на 7 ночей. І маємо декілька доступних варіантів. З 3 по 10 березня або з 10 по 17. Новий, спущений на воду в грудні 2021 року, лайнер Коста Тоскана. Старт з Дубаї 2 дні, далі по маршруту Доха Катар, далі день в морі лайнер йде до Маскату, далі 2 дні в Абу-Дабі і повертається в Дубай. Обираємо двох дорослих і одну дитину 2013 року народження і найдоступніший варіант каюти внутрішню. Обираємо палубу і номер каюти. Заповнюємо дані першого дорослого, другого і дитини. Готові? Фінішна вартість круїзу з портовими зборами та податками на 3, 8 днів, 7 ночей 1660 доларів. Не забудь підписатись та дізнайся, як придбати цей круїз із знижкою від 25% або отримати в подарунок.